Смерть відомого українського політика Андрія Парубія. І не можу зараз вас не запитати, все ж таки, вбивця начебто підозрюваний зараз вже є, так, і його пов'язують з спецслужбами РФ, але він визнає, що це була виключно його, так, дія, його ідея вбити, власне, українського політика, щоб помститися українській владі. Хто насправді вбив українського політика? І яка була причина, чому саме от просто посеред білого дня у центрі Львова людину застрелили?
Ми вже, на щастя, знаємо харю вбивці, знаємо, хто він. Ми не довіряємо вбивці. Я не довіряю вбивці, вибачте. Його показам не довіряю. Подивимося. Хто замовник?
Угу.
Ну, чітко ворог, ворог, ще раз ворог. Тобто це людина, яка є правителем держави зараз. Тобто це замовник Володимир Путін. Саме він замовив вбивство. І саме він хотів тим самим залякати українців.